У маленькому яскравому будиночку жили п'ять іграшок-напальчиків. Вони мешкали у коробочці на полиці і чекали, коли маленька дівчинка Софійка прийде гратися. Першим був великий напальчик, він був сильний і завжди захищав друзів. Другий – вказівний, розумний і винахідливий. Він завжди показував, куди бігти чи що робити. Третій – середульчик, веселун, який любив танцювати і співати. Четвертий – безіменний, найспокійніший і наймудріший серед усіх. А п'ятий – мізинчик, найменший, але з найщирішим серцем. Одного дня Софійка пішла в садок і забула коробочку з іграшками на столі. Напальчики прокинулись і почали хвилюватися. «А якщо нас більше ніхто не знайде?» – запищав мізинчик. «Не бійся», – сказав великий, – «ми разом. І це головне». Іграшки вирішили вирушити у пригоду. Зістрибнули з полиці, перекотилися по підлозі і побігли шукати свою господиню. Коли нарешті настав ранок, Софійка побачила своїх улюбленців під ліжком. «Ой, мої маленькі герої!» – вигукнула вона й обняла їх усіх одразу. Відтоді іграшки-напальчики знали – разом вони можуть усе, навіть знайти шлях додому.